І тепер оце зметати, так, Тетяна Василівна, докупи?
Да, зараз тут от у нас, бачите, отаку ми випускаємо цей от кутик, бо тут у нас буде розсічка потім.
Угу.
Нам треба оце спочатку зробити, от прошити оці, одну і другу сторону. А потім, коли ми прошиємо, ми тоді викладуємо цей кутик отутово.
Ага. Тоді вже аж. Угу.
Бачите, і отак от примету. Це точно так же буде і ви будете так робити.
І у мене, да?
Да. Тобто можна в розворот, але ми зараз попробуємо його вместе, тому що тонка тканина, коли більш товста, то ми віддільно цю сюди, а ця сторона в обшивку.
Угу. Угу.
То тут треба вже нам обрабатувати зразу під борта.
Поняла.
І тоді, ну, щільненько, але воно тугіше входить. А так ми його огорнемо, щоб воно вже було однаково. Да. І коли ми вивернемо, і тут у нас вийде вставлено, і тут вийде, да. Ну, отворотик оцей, поняли?
Угу. Поняла.
Значить, отак я зараз приметала, ви зараз його пришиваєте від начала до кінця, щоб ми подивилися на цьому розстоянні, у нас були повинні бути однакові, що комір вшитий однаково, все, бачите, що у нас однакові оці повинні бути.
Зараз пришити. Угу. Поняла. Угу.
Ось.
Угу. Поняла.
Отак. Шовчик до шва.
Поняла.
Поняли? Значить,